Pinduoduo – це дуже цікавий і популярний зараз китайський майданчик, який працює саме через мобільний додаток, тобто сайту там немає. Він задумувався китайцями як додаток саме для групових покупок, через це там можна знайти приємніші ціни, ніж на інших китайських сайтах. Ви просто робите замовлення, а програма вже сама вас синхронізує з іншими бажаючими купити такий самий товар. Продавець отримує більше замовлень, а ви отримаєте нижчу ціну. Якщо ви знайомі з Taobao, наприклад, то ви побачите, що додатки досить схожі, але все-таки в Pinduoduo є свої плюси. Саме основний плюс, через що багато хто приходить на Pinduoduo, це копії брендів, тому що їх там дуже багато. Ви просто починаєте шукати товари, і у вас вся стрічка рекомендацій в цих копіях, великий вибір і приємні ціни. На Taobao вони якби більше заборонені, тому їх важче знайти і можуть бути вищі ціни, а магазини постійно видаляються. На Pinduoduo це не так контролюється, тому копій там більше. І, звичайно, там можна знайти інші товари, не тільки копії, асортимент там такий самий великий, як і на Taobao, є просто все, але ціни зазвичай можуть бути нижчі, як там на декілька юанів, так і на 10-20. Саме через це, що це додаток для групових покупок. Я особисто там купую, звичайно ж, копії брендів, аксесуари, якісь товари для дому, дрібнички і дрібну електроніку також. І знаю дівчата, які, наприклад, мають дітей, обожнюють там купувати саме товари для дітей, тому що також приємніші ціни, ніж на Taobao. Оплату на Pinduoduo можна робити нашими картами, і гроші знімаються в китайських юанях по курсу. Для замовлення важливо правильно заповнити адресу, і тут одразу виникає складність в новачків та відмінність від сайтів по типу AliExpress. Це внутрішній китайський додаток, тому прямої доставки за кордон тут немає, вона можлива тільки по Китаю. Замовлення робиться за такою схемою. Ви спочатку заповнюєте адресу китайського складу, далі продавець відправляє вам замовлення на цю адресу по Китаю. Товар приймають, за потреби робиться перевірка, фото та можна об'єднати декілька товарів в одну посилку. Це саме вигідний спосіб. Далі посилка відправляється вам в країну. Це може бути як доставка літаком, саме швидкий спосіб, так і доставка морем. Це ви обираєте самостійно. Отже, за таким принципом це все працює, а детально покроково я все пояснюю на навчанні по Pinduoduo, там даю і контакти доставок, і показую, як з ними працювати.